Поезія – це скарб усіх віків, це діамант величиною в слово. Калинівщина здавна славилась іменами людей, які посідають визначне місце в літературному житті України. До вашої уваги підготовлена віртуальна книжкова виставка із скарбниці рідного краю, яка познайомить з творчим доробком поетів-земляків. Починаємо з книг Степана Васильовича Руданського, класика української літератури, поета, перекладача, професійного лікаря, вірші якого перекладені різними мовами відомих поетів світу. Наступні видання – це колективні збірки членів літературного об'єднання «Калинове намисто». Збірка «Великим, величним і вічним» присвячена двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та сто вісімдесятій річниці з дня народження Степана Васильовича Руданського. Альманах «Поетичне надбання Калинівщини» – це перша спроба познайомити читачів з поетичними творами жителів Калинівщини. Ви познайомитесь з поетичним доробком Миколи Гедза, який є членом Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, членом Вінницької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, який є відмінником освіти та лауреатом літературно-мистецької премії Василя Стуса «Подільська пектораль». У потязі із назвою «Життя», «Бурштинова сльоза» – це поетичні збірки Поліни Голубенко. Авторка дарує всім чарівний світ добрих почуттів у цілющих словах, відкриває казкову галерею див природи, допомагає людям відчути світлу й чудодійну мелодію її душі. Персидський бузок у Немирові, Червоне Феррарі на Пікаділлі – це сучасна українська проза нашої землячки Наталки Ткаченко, подолянки, яка є членом Національної спілки письменників України, лауреатом Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Євгена Гуцала. Ви познайомитесь з творчістю Євгенія Крижового, Степана Поліщука, Івана Дідика. Бузковий дивосвіт. В цій книзі ви знайдете щирі слова у зверненнях до своєї батьківщини, почуєте голос червоних маків. Тут поетичні твори, які отримали музичні крила, стали піснями і виконувались на концертах аматорами та аматорськими колективами Калинівщини. Осінь зрілого серця – книга Людмили Брендак, в якій кожен читач, незалежно від віку, знайде близькі й зворушливі рядки, відчує перегук болю із власним чи доповнить келих своєї життєвої радості святом поетичного настрою авторки.
Книги Миколи Сарахана, лауреата літературної премії імені Степана Руданського. Автор залишається вірним темі боротьби з негативними явищами в нашому суспільстві. В традиційних героях його сатиричних та гумористичних віршів та байок втілюються і негативні, і позитивні риси людських характерів, утверджується віра в перемогу добра над злом. Поезія Володимира Рибаченка, як і життя, освячене мудрими заповідями батьків, яскравіють промінням любові, що здатна збагатити почуття кожного читача. В книзі «Гербарії янголів» Віталія Борецького ліричний герой з висоти сучасності намагається дистанціюватися від цупких облаштунків ментальності й пізнати людські, світові і божественні закони, серед яких незмінно є любов, час та поступ. Калинівські світанки. Вірші. Тут проста, щира та від душі написана розповідь про побачене та пережите людиною-фронтовиком, людиною-вчителем Леонідом Боренком. Суцвіття мрій і сподівань. Лірика Світлани Матвійчук. Книга «Чарівний тандем» Наталії та Олександри Самсонюк, сестер-близнючок. Пригорну цвіт зорі. Книга Маргарити Карпенко, яка прагне пробудити в наших душах глибинне осмислення буття, аби поменшало навколо і смутку, і болю. Наступні видання Катічевої Марії Іванівни, бібліографа-краєзнавця публічної бібліотеки, лауреата премії Руданського. Книги за характером різні, але їх об'єднує в одне ціле любов. Любов до життя, до природи, до ближніх, до рідної землі, до батьківщини, до милозвучного українського слова, до матері, до родини та до коханої людини. Бог і Україна. Поетична збірка Григорія Патрака-Кухаренка, який є композитором, поетом, диригентом, хормейстром, скрипалем та художником. На завершення огляду пропоную вашій увазі книгу Алли Зубко «Коріння душі моєї», в якій авторка відкриває свої потаємні мрії та секрети. Всі представлені видання ви можете побачити на виставці. Дякую вам за увагу!